Як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Для нас вона в серці єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стягів багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у зірках, у дібровах, у зойках Дніпра, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в стягах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, що в тьмі, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.